Деформаційний тип. Довго не видно зморщок, що зв'язано з постійним набряком. Обличчя виглядає так, ніби воно натягнуте. Під набряком приховані фібрози та залипи. Може бути провисання тканин, а також виражені носогубні складки. Даний морфотип часто властивий людям із надлишковою вагою. Головною задачею для даного морфотипу є правильно зігнати набряк. Тут, звичайно, чудово підійдуть різні лімфодренажні техніки масажів та інші процедури, які направлені на зменшення набряків. Тобто наша ціль – вивільнити протоки і налагодити лімфотік. Важливо, при роботі з даним морфотипом, тобто деформаційним, дуже важливо не худнути різко, тобто тримати вагу довгий час на одному рівні. Якщо швидко схуднути, то обличчя буде тяжко повернути в гарний стан через можливі сильні провиси тканин.